Яке сьогодні свято, діти? День захисту дітей. І це свято святкують у всьому світі уже більше як півстоліття. У 49-му році прийняла жіноча конференція свій документ про те, що запроваджується свято дітей. У нас є дуже багато різних журналів для дітей і для юнаків. Там на цьому на цих столиках ви зможете на них подивитися. А тут поруч бачите, які цікаві вироби можна зробити, якщо працювати творчо руками. А щоб їх робити, для того треба взяти в руки книжечку і подивитися, як це робиться. І тут у нас майстер поряд. Дивіться, які чудеса творить ця жінка у вас на очах.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Hab scharfe Zähne und davon ganz schön viel. Ich schnapp mir, was ich schnappen kann. Ja, schnapp zu, weil ich das so gut kann. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Молодець.
Давайте я пройду. Так, тут фотографія.
Золоті яблука. Так. Колосок. Так. І курочка ряба. Так.
Три брати. Так. Принцеса на горошок. А, да, точно. Сніжна королева. Попелюшка. Золота рибка. Золота рибка. Фарбований лист. Лисий. І
Яке право порушується? Право на що? Право на життя. Молодці. Так. Так, що це за казка? Так. Так. Що це за казка? Троє поросят і право на власність. Так. Так. Це що за казка? Так, а верхня?
В саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я родилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, стаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, стаймо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полину, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Я перепрошую. А хто це такий? А хто вважається лев? Цар звірів. А це що це за тваринка? А ну давайте скажемо. Це тигрик. А як тигр каже?
Так? Вам подобається малюнок, який він тут? Ану пальчиками покажіть. Ану поведіть пальчиком по тигрику. Ух ти, який тигр! І тут! Та ви що, який цікавий є! Ой, а це що за звіря?
Що тут у вас, які у вас книжки? Які у вас, про що?
Дуже добре. А знаєте, яке в нас сьогодні гасло?
Віра, в тебе яка книжка?
Часу не гаймо, книги читаємо.
Про кошеня. І що тут є?
Так, сьогодні Міжнародний день захисту дітей.
А в тебе тут що?
А в мене книжечка цікава віртуальне місце.
Бібліотеки для дітей вийшла
Є тут?
Це фантастична книжка, і мені вона дуже сподобалася.
Так, а ти б хотіла її ще прочитати?
Так.
Так, візьмеш її читати?
Так.
В цій книгарні містяться абсолютно всі книги. На останньому верхньому поверсі міститься дитяча кімната, в яку батьки можуть привести дитину до року маленьку, і їй там працівники зможуть почитати дитячі казки. Також тут працює ліфт, який може доправити будь-яку людину не тільки вверх, а ще й вбік до будь-якого корпусу бібліотеки. Бібліотека бореться за чисте повітря і чистоту в природі. Тому вони розмістили таку статую дерева, прикрашену смарагдами. Біля бібліотеки і за її межами літатимуть сотні таких величезних дирижаблів із написом «Часу не гаймо, книги читаймо».